Вітаю! Моє ім'я Інна, місто Дніпро. Зараз пропоную вам продовжити огляд частини колекції моїх статуеток. Я підібрала її трохи тематичною. Це ведмедики, ще вони називаються ведмедики Тедді. Виконані вони, мабуть, з глини. То починаємо огляд. Перший це ведмедик в дивному капелюшку, прикрашений бантиком. Мабуть, тримає невеличкий подаруночок, бо в нього день народження, або сам зібрався в гості. Доволі мила фігурка, що ми бачимо на звороті. На звороті ми бачимо, що тут є виробник, номер, назва. Ну, виробник Китай. Доволі мила статуетка, є частиною моєї колекції. Наступне ведмежатко. Цікава дівчинка. Має сумочку зі своїм скарбом, мабуть, це іграшки. Одягнута в доволі цікавий капелюшок. Трохи сумний вираз мордочки має. Теж є подарунок, який схований позаду. Десь приблизно 90-ті роки ХХ сторіччя. Немає ніяких ознак виробника, ну, мабуть, вони колись були, не залишилося. Наступна статуетка. Це ось така мила скрипачка в шикарній концертній сукні.
В дорогоцінних браслетах, вся в музиці, вся в образі. Поверх сукні накинуто такий плащик цікавий. Невеличка статуетка ведмежатка теж є частиною моєї колекції. Виробника немає, але від цього вона не стає менш цікавою. Наступна статуетка і наступне ведмежатко. Теж цікава дівчинка з квітами, в капелюшку, в рожевій сукні, з трояндами, з вишивкою. Має трохи сумний вигляд, може за погоди, а може тому, що трохи в неї є такий не дуже цілий капелюшок, тобто є втрати. Отака вона є. Чудова частина моєї колекції. Наступний, хто у нас може бути? Ось такий парубок з келихом, з рушничком, краватка-бабочка, доволі милий. Теж з'явився в моїй колекції завдяки перебуванню за кордоном. Тобто всі ці милі статуетки придбані в один час і в одній країні. Подивимося стосовно виробника. Нема нікого, нічого. Ну, все одно він дуже милий і є частиною моєї колекції. Всіх цих ведмежаток, статуеток я купувала на барахолці. Наступне ведмежатко маляр, дуже маленька статуетка в робочому комбінезоні, в футболці, майки, капелюшку, з пензлем. Тобто робота кипить, не зупиняється. І іде до мене в колекцію. Теж він там.
Переходимо до іншої статуетки. Це парочка закоханих ведмедиків. Невеличка теж статуетка. Привернула мою увагу завдяки такому от собі сюжету. Сидять на якомусь коврику, такі обійми, хлопчик з краватку має, дівчина капелюшку, комірець цікавий, хлопця теж комірець. Такі цікаві, як на мій погляд, ведмедики. Є ознаки виробника, але треба дивитись, розбиратися, що може бути. Наступна фігурка. Це ціла композиція, костюмовані, дуже цікаві костюми в них, є грамофон, вони зображують період, мабуть, початку ХХ століття або кінця 19-го, трохи засмучені, але ж теж висловлюють свої почуття. Гуляють на галявині, парубок у фраку, в таких дуже колоритних штанях в смужку. Жіночка простіше, теж сукня, фартушок, капелюшки, трохи засмучені. А може і ні. Що ми маємо з виробника? Ну, колись був. Поки що немає, відклеївся. Наступна наша статуетка. Цікава пані, ведмежа королева в відповідній сукні, в короні, в лапі тримає, мабуть, якийсь виданий нею підписаний указ, має прикраси, перли та інші камінці, як намисто, так і корона, має вишивку на сукні.
Приємна мила статуетка. Зараз подивимося, що в неї з виробником. Ну, виробник Китай, теж вироблена на підприємстві, має серійний номер. Вікторія, Королева. Ось так от воно, як воно є. Переходимо до наступної фігурки. Це ціла композиція ведмедів. Різні вони за своїм дизайном, по-різному вдягнені, мають різні шубки. Дехто в капелюшку, дехто з парасолькою, дехто з кульками. Теж опинилися на галявині. Мабуть, у них прогулянка. Приємно проводять час. Зараз теж подивимося стосовно виробника. Ну, поки що не бачимо нічого. Добре, до наступної статуетки, фігурки. Це в нас буде парочка собачок. Ведмедики вже закінчилися. Доволі мила парочка, теж вдягнені в тематичний, вінтажний, навіть, може, вже антикварний одяг. Кінець 19-го, мабуть, початок 20-го сторіччя. На галявині з квітами, парубок у фраку, дівчинка в сукні з мереживом, з воланами. Подивимося, що тут з виробником. Виробник відсутній. Це те, що ми маємо. Вона мені сподобалась, тому була придбана і стала частиною колекції. Взагалі я не думала робити колекцію ведмедиків і інших статуеток такого плану, але ну, так сталося. І остання наша фігурка мене зацікавила ось такий птах. Птах на дереві, на підставці, як на мене, так на пластиковій.
Назву птиці я не знаю. Хто це? Якщо вам щось відомо, то підкажіть, будь ласка. Виробник Англія Avon. Ну, як на мій погляд, це 50-ті роки минулого століття. Якщо хтось більше знає, буду вдячна за інформацію. На цей час із статуетками, фігурками поки що в мене все. Бажаю вам гарного настрою. Приєднуйтесь, пишіть коментарі, мені буде цікаво. Ставте вподобайки. До побачення!